Сьогодні в відео: в українському футболі відбудеться об'єднання ще двох клубів. Арсеній Батагов готується до зміни клуба. Чорноморець активізувався на трансферному ринку. Баварія знайшла заміну травмованому Мусіалі. Хабі Алонсо хоче продати Андрія Луніна. Президента Ла Ліги відсторонять від роботи. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вільяреал – один із клубів, хто цікавиться орендою 18-річного нападника Реалу Ендріка. Також орендою гравця цікавились Ювентус, Мілан, Байер та Лейпциг. Галатасарай зробив офіційну пропозицію в розмірі 50 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусів за Віктора Осімхена. Наполі хоче отримати більше. Офіційно Марко Верратті став новим гравцем Аль-Духайля. Футболіст приєднався до команди в статусі вільного агента. Контракт підписаний до 2027 року. Барселона та Манчестер Сіті серйозно розглядають можливість підписання Дензела Дюмфріса. Інтер не зацікавлений у продажі захисника, проте безсилий перед діючою клаусулою в 25 мільйонів євро, яку свого часу настояло включити агентство гравця. Рома зробила перший офіційний запит щодо півзахисника Ланса Нейла Ель Айнауї. Пропозиція становить 20 мільйонів євро, але Ланс хоче більше, щоб відпустити гравця. В українському футболі відбудеться об'єднання клубів. Проблеми, які зараз є в Минаї, не вдалося вирішити, а тому клуб знаходиться на шляху до зникнення. Цією ситуацією хоче скористатись Ужгород, який хоче поглинути Минай та зайти під своєю назвою в першу лігу. У розташуванні Ворскли на перегляді наразі перебувають 5 гравців. Це Тарас Дмитрук, Дмитро Пріхна, Владислав Семотюк, Юрій Тлумак і Владімір Арсич. Усі футболісти близькі до підписання контрактів. Також Ворскла очікувала на прихід Данила Сухоручка, але форвард вирішив залишитися у лівому березі. Інтер виставив цінник у 10 мільйонів євро за Мехді Таремі. На гравця є попит із АПЛ, але найзацікавленішим клубом буде Бешикташ. Олександр Романчук офіційно став гравцем Університатя Крайова. Керівництво Спортинга відмовляється знижувати планку, щоб прийняти трансфер Дьокереша. Угода з Арсеналом буде укладена лише на суму 70 мільйонів євро плюс 10 мільйонів євро бонусами. Крістіан Аслані відхилив пропозицію Бетіса. Арсеній Батагов може змінити клуб у літнє трансферне вікно. Футболістом цікавляться представники італійських, англійських та французьких клубів. Керівництво Трабзонспора готове вести переговори, однак очікує отримати за трансфер гравця щонайменше 15 мільйонів євро. Одним із найбільш зацікавлених клубів є італійський Лаціо, який вже двічі звертався до команди з пропозицією. Арсенал готовий продати Леандро Тросара, у якого залишився лише один рік за контрактом, приблизно за 20 мільйонів євро. Одне з нових імен у списку Ювентуса – це Вілфред Ндіді із Лестера. Після вильоту Лестера назад у Чемпіоншип активувалася клаусула викупу нігерійського півзахисника за 10 мільйонів євро. Офіційно Шльонськ продав Асада Аль-Хамлаві до румунської Університаті.
Ліверпуль відхилив пропозицію від Наполі у розмірі 50 мільйонів євро за Дарвіна Нуньєса. Очікується, що італійський клуб надішле нову пропозицію впродовж найближчих днів або тижнів. Ювентус не бажає одразу погоджуватись на обов'язковий викуп Коло Муані. Це пов'язано не лише з фінансовими аспектами. Це також свідчить про потребу ретельно зважити на деякі ознаки нестабільності, які форвард демонстрував у своїй грі. Клуб вагається, чи варто так ризикувати. Офіційно Чорноморець подовжив контракти з Яном Вічним, Максимом Набитом та Богданом Білошевським, а також оголосив про підписання Юрія Романюка та Тимофія Сухара. Контракт з Епіцентром продовжив Олександр Климець. Дмитро Касімов, який перебував на перегляді у Чернігові, не буде підписувати контракт через те, що агент і клуб не домовились про умови контракту. Луїс Феліпе – новий футболіст Райо. Центральний захисник підписав контракт на правах вільного агента. Термін угоди офіційно не повідомляється, однак за новинами контракт підписаний лише на один сезон. Гонсало Гарсія залишиться в Реалі. Клуб не буде слухати жодних пропозицій щодо трансферу чи оренди гравця. Ентоні Еланга переходить в Ньюкасл з Ноттінгем Форест. Вартість трансферу за нападника 55 мільйонів фунтів. Після травми Джамала Мусіали Баварія знову звернула увагу на Нкунку. Розбіжність в тому, що мюнхенці хочуть спочатку взяти в оренду гравця, а Челсі хоче лише продаж за 50 мільйонів євро. Райо продовжило контракт з Оскаром Трехо. Нова угода півзахисника розрахована до кінця наступного сезону. Ньюкасл готовий продати Тіно Лівраменто в Манчестер Сіті, якщо ті погодяться на запитану суму в 80 мільйонів фунтів. Втім, Еді Хау наполегливо хоче, щоб він залишився в клубі. Павло Ісенко близький до підписання контракту із румунським Крайова. Віктор Боніфейс потрапив в сферу інтересів Мілану. Росонері наводили контакти щодо готовності гравця до переходу. Лідс активно намагається підписати Шона Лонгстафа з Ньюкасла. Клуб зробив третю пропозицію на 10 мільйонів фунтів плюс 2 мільйони бонусів, але ще не отримав відповіді. Це вже близько до межі їхніх можливостей, після чого розглядатимуть інші варіанти. Особисті умови вже погоджено. Сам футболіст хоче, щоб Ньюкасл заробив на трансфері, а не відпустив його безкоштовно наступного літа. Наставник Реал Мадриду Хабі Алонсо не розраховує на Андрія Луніна. Іспанці планують виставити воротаря на продаж. Окрім Андрія, до списку на вихід потрапили півзахисник Дані Себальос та вінгер Родріго. Всі троє гравців мають розмову з Алонсо щодо свого майбутнього. Наразі ж вони продовжать працювати, але все залежатиме від пропозицій, які надходитимуть, та від усвідомлення своєї ролі в команді. Контракт Луніна із командою чинний до червня 2030 року. Трансфермаркт оцінює українця в 18 мільйонів євро. Роберт Сілер перейшов з Гановера в Кьольн. Ньюкасл зберігає надію перемогти в боротьбі за підписання Марка Гехі. Іньякі Пенья готовий покинути Барселону цього літа.
Воротар вже розглядає нові варіанти для трансферу. Ніко Гонсалес може покинути Манчестер Сіті цього літа, якщо надійде хороша пропозиція, але відхід гравця не гарантований. Лідс проявив інтерес до Ніка Поупа, але і Ньюкасл, і сам гравець хочуть, щоб він залишився. Існують побоювання щодо майбутнього воротаря через потенційний перехід Джеймса Траффорда. Хав'єр Тебас допоміг Атлетику Більбао зірвати трансфер Ніко Вільямса в Барселону. Більбао організував зустріч, на якій президент Ла Ліги поділився конфіденційними фінансовими даними Барселони з керівництвом Атлетика. У підсумку Атлетико зміг використати ці відомості, щоб натиснути на самого футболіста, його агента і сім'ю. Через це президента можуть відсторонити від роботи. Барселона може подати в суд на Тебаса за розголошення конфіденційних даних. Якщо факт витоку підтвердиться, Хав'єра буде відсторонено від посади президента Ла Ліги. Якщо клуб і адвокати також доведуть, що він навмисне передав такі відомості конкуренту, це підпадає під статтю Кримінального кодекса Іспанії про розголошення комерційної таємниці, за якою передбачено покарання від 2 до 4 років в'язниці. Тебас передав Більбао документи про нестачу коштів у Барселоні і про те, що угода щодо віп-місць не принесла прибутку. Рубен Аморім зірвав зйомки серіалу про Манчестер Юнайтед. Клуб протягом кількох місяців вів переговори з Амазон про створення документального серіалу, але угоду скасовано, бо тренер клубу виступив проти. Після закінчення контракту Пепа Гвардіоли у 2027 році Манчестер Сіті не планує продовжувати співпрацю з легендарним іспанським наставником. Клуб уже готується до нового етапу у своїй історії. Керівництво Сіті серйозно розглядають кандидатуру Сеска Фабрегаса, який наразі очолює італійський Комо. Між клубом і агентом тренера вже відбулися попередні контакти, йдеться про планування на довгострокову перспективу. Попри брак великого досвіду, тренер вражає футбольний світ своєю ідеєю гри, харизмою та результатами в скромному італійському клубі. Він є улюбленцем іспанської тренерської школи та має глибоке розуміння футболу, набуте під час кар'єри у Барселоні, Арсеналі та Челсі. Манчестер Сіті бачить у тренері молодого амбітного наставника, здатного втілити у життя спадщину Гвардіоли, але з власним почерком. Тер Штеген, як і раніше, відмовляється залишати Барселону. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.